Всім привіт! Сьогодні я в 256 кубків. Це мій другий аккаунт, мою основу за потеряв я. Не знаю, як я вам сказати, але я її потеряв. Забираємо на награди, забираємо бика. Зараз заберемо. Блін, браво підвісає. Коротше, сьогодні в нас вийшов Sneak Peek. Да, показав нові скіни. Я хочу дуже Рікосета вибити Барлі. Якщо я виб'ю Барлі, мені скін дасться на нього. Отой. В цьому відео, якщо мені випаде хоч один персонаж, я буду й то радий. На тому аккаунті мені ніфіга не випадало. Один джин випав. Sneak Peek був офігенний. Дуже офігенний. Це що так довго завантажується? Я, може, буду уходить з Бравл Старса. Бравл Старс мені скучний. От ми перезавантажили. Бика, бик у нас везучий. Ми його взяли. Так, потикаємо. Барлі, Ріко і Примо. Такі персонажі можна мені дати. Так, відкриваємо нічого. 5 гемів! Ого! Нефіга. Нефіга. Ріко! Що? Ріко! Ріко! Та нього ось скін вийде, да. Ось ось скін. Він зараз не продається. На жаль. Ось ось скін. Та вони всі прикольні. Так, хоч би ще щось випало. А, нифіга. І так добре. Так, нема в нас. Три. 10 гемів. Обалдеть. Що? П'ять! П'ять! Барри? Эй, Примо. Я балдею. Що? Що? Короче, вот такий у нас відосик вийшов. Давайте відкриємо останній ящик. А з вами був ось 4 гема. Ну, з вами був Байрон Бес. Ми будемо прощатися. Такі персонажі ми вибили. Всім пока, до встречи. Пока-пока.